Вітаю вас, друзі! Відео про редиску. Знаєте, як бальзам на душу. Просили в коментарях показати, можливо, скучили вже. Я вже перестав її знімати, тому що, думаю, я її скільки раз показував, плюс вісім у нас сьогодні на дворі. Скільки разів показував, що, я думаю, набридла вже всім. Ну що, скажу вам по поводу редиски. Знаю, що нові глядачі дивляться постійно. Як тільки закидаєш відео, так одразу нові глядачі підписки є. Спочатку скажу для тих, хто не знає, редиска Донар Сингента сіяв двадцять шостого січня, сходи мав шостого лютого, ну сьогодні в нас третє березня. Ось дивіться, який стан. Свій час топив, тому що попав на морози. Викидає вже середній листок. Топив ось таким титаном, титан-буржуйка. Скажу, до речі, і спасла. Вона від морозів. Хоча сюди потрібно дитячі дрова по двадцять сантиметрів <laughs> такі кидать. Але ж було тепло. Щоб не вона, то редиска була б меншою. До речі, в мене є ще одна теплиця. Ще закину одне відео, покажу вам. То там редиска менша. Агроволокна зараз не накриваю зовсім. Стоя, стоя, стояла цілий, ну, цілу ніч відкритою, отак. Сенсу вже немає, тому що морозів нема. Сьогодні був, здається, нуль навіть. Тому це все підв'язано. Можливо, я його туди далі і приберу зовсім. І оті утеплювачі понад стінкою. І ще потрібно прибрати ось цю плівку, що підбита теплиця, тому що мало світла, плюс багато конденсату, а це заважає трішки. Тут трішки темно. Бачите, якщо зараз до нього торкнуться, то це все буде мокрим. Хоча вологи вистачає, поливати поки що не буду. Сьогодні сонця в нас нема. Ну і наступне відео, я думаю, буду, буде про підживлення, тому що треба щось робити. Викидав вже середній листок. А, ще одне сіяв, хто, можливо, не знає, підручний маркер. Відео є в телеграм-каналі, на каналі. Ну і розмір вісім на вісім. Ну, начебто все сказав. Якщо що, то пишіть і обов'язково підписуйтесь. Далі буде багато цікавого і корисного.